Друзі, всім привіт! В цьому відео буду збирати модель W P L C двадцять чотири один. Це модель в комплекті Kit. Вона йде, маркировочка К в білому кольорі. Для повноцінної зборки цієї моделі треба буде ще комплект апаратури керування, я його вже підготував. І саме в цьому відео вже все буду детально пояснювати, як все збирається та які ще додатково необхідні запчастини, детальки для повноцінної зборки моделі, щоб нею вже можна було користуватися. Розпаковую коробку. Тут запчастини, багато запчастин кузовних будуть, будуть запчастини ходовки і трансмісії. Кузовні запчастини я залишу їх поки що в коробці, тому що вони будуть встановлюватись вже під кінець зборки. Вони займають багато місця, тому поки що цю частину я залишу в коробці. Тут іде інструкція і запчастини вже найнеобхідніші — це запчастини шасі та трансмісії, тому що нам треба збирати мости, треба збирати шасі, щоб вже на неї все це прикріпляти. А кузовні деталі, їх можна поставити вже в самому кінці. Запчастини всі розпаковані, тепер можна приступати до зборки запчастин, повністю до зборки шасі. Є подробна інструкція, до якої можна звертатися, якщо це робиться вперше і ще немає ніякого досвіду, то в інструкції дуже все детально прописано і по зборці самого кузова, по зборці шасі, і по зборці трансмісії та мостів, все це є. Тому починаю зі зборки мостів. Передній мост. Тут на мосту замість підшипників, як в металевих мостах, тут будуть втулки пластикові. В подальшому можна доробляти ці моделі і встановлювати вже металеві мости, які будуть вже набагато надійніше працювати. Такі ось, які йдуть в комплектах, звичайних комплектах або ер те ер, або кітових. Якщо це не ка ем, то вони будуть йти ось в такому вигляді в пластику. Тепер необхідно поставити сюди колісні осі або хекси, ось ці пластикові.
на цей вал. Після цього можна взяти поворотні кулаки, встановлюється він ось так. В нього вже встановлюється хекс, і поворотний кулак ось так встановлюється. І з цієї сторони так само береться поворотний кулак, вставляється хекс і вставляється на мост. Тепер друга частина моста, вона з'єднує повністю мост, і він вже буде тримати і поворотні кулаки, і всю конструкцію. Тепер задній мост. Тут трошки все простіше, ніяких поворотних кулаків немає, просто треба втулочки розподілити. Ставиться мост, втулки на своїх місцях, і вже корпус, його основна частина зібрана. Залишається тільки залишити, прикріпити ось ці частини з валами, з шестернею і до них кришки. Добавляю до моста сюди змазку. Тепер треба з'єднати, трошки повилазило, о, все добре. Можна буде ще на ту шестерню додати. Треба з'єднати, поставити кришечку задню. Ось так вона поставилась. Можна ще додати сюди змазки. І тепер вже можна ставити ось цю кришку вже з шестернею. Перевіряємо. Все добре крутиться, щоб нічого ніде не підклинувало, щоб все добре м'яко працювало. Все зараз працює добре, змазка там є. Залишилось тільки прикрутити чотири винта, і ось такі винти, чотири винта треба закрутити з цієї сторони. чотири штучки. Після прикручення, вже повністю, коли винти закручені, треба обов'язково перевірити, що все добре прокручувалось, нічого не чіплялось і не закусувало. Тепер після цього треба поставити на з'єднати поворотні кулаки. Вони з'єднуються ось такою тягою і прикручуються вже винтами. Тут знизу прикручуються і потім з верхньої ось так частини треба буде ще прикрутити ось цю тягу. Тяги вже прикручені, нічого тут не заламлюється, можуть бути невеличкі люфти, але головне, щоб нічого не зажималось. Тепер встановлюється ось цей тримач для тяг, він встановлюється ось так зверху і прикручується чотирма винтами по два з кожної сторони. Тепер треба зібрати амортизатор. Він складається з чотирьох частин: корпус, шток, пружинка і ось така буде кріплення самого амортизатора. І також зверху ще ось такий ось буде фіксатор. Так, вставляється в корпус цей шток, він потім фіксується тут різьба. Іноді в пластик дуже погано закручуються винти. Ось так закручено, потім вставляється пружинка і фіксується ось так кришкою. Все, амортизатор зібран. Таких треба зібрати чотири штуки. Зібрані амортизатори тепер вже можна встановлювати, прикручувати до рами, і потім вже можна буде збирати шасі. Значить, ось так будуть вони встановлюватись з однієї сторони і з іншої. Сюди встановлюється і тут вже прикручується винтом. І тут з цієї сторони. І після того, як вже на рамі встановлені амортизатори, можна приступити до зборки вже шасі. Мости у нас зібрані, тепер треба з'єднати ось цю раму З елементами, з з'єднуючими елементами шасі. Це ось ця пластина. Ось так воно буде з'єднуватись. Незручно обидві, тому ось так буде з'єднуватись ця пластина, вона прикручується з двох сторін, тут і тут. Тому амортизатори завжди зручніше прикручувати на раму, коли на ній ще нічого немає. Ось так прикручується. Буде прикручена ця частина. Ось так вже виглядає шасі. Тут прикручено, тут два винта, тут два винта і тут з цієї сторони по два винта з кожної сторони, ззаду і спереду. Тепер можна встановити або окремо цей захист для двигуна, або можна встановити його з двигуном. Ще треба буде тут припаяти провода, кому як зручно, так можна і робити. Я спочатку прикручу, тут треба два винта з однієї і там з другої сторони зафіксувати, і вже можна буде встановити ось таким способом. Встановлюється, і вже буде шасі набагато більше зібрано. Тут залишиться поставити мости, тяги, і вже основна буде частина зібрана, залишиться кузовна. Тепер можна почати з'єднувати вже шасі з мостами. Для цього нам треба ось такі тяги. Значить, тяги ось такого типу, вони прикручуються тут на верхні, будуть тримачі на верхній осі, а на нижню ось буде прикручуватись ось така тяга. Ось так. Треба прикрутити зараз ось цю тягу і з іншої сторони, і на задньому мосту так само. Тяги вже прикручені, верхні, передній, задній мост, і тепер можна або одразу їх починати прикручувати до шасі, або можна встановлювати інший вид тяги і фіксувати її вже амортизатором. Ось так це виглядає, і тут прикручується зверху винт. Ось так вже виглядає прикручений амортизатор до моста. І тепер треба прикрутити ось такий спосіб дві тяги. Тобто нижня частина з амортизатором, вона прикручується ось тут в нижню частину шасі, а верхній в верхню. Трансмісія зібрана, шасі, така нижня частина його зібрана, і можна приступати до збирання серви та корпусу. Вставляю ось таку резинову втулочку в тягу.
Вона йде в комплекті. Ось такий рычаг. Його, в принципі, можна, його і спочатку не треба прикручувати, тому що ми не знаємо, в якому зараз положенні серва. Просто я його поставив, але не прикручую. Вставляється ось так серва, і треба її зафіксувати ось цією кришкою. Ось так вона встановлюється. І тут треба закрутити тепер два винта. Ось так вже виглядає прикручена серва. Тут прикручений винт, але сам рычаг до серви я не прикручував винтом, тому що треба спочатку дізнатись, в якому вона буде положенні, і потім вже його, якщо буде треба, підкоригувати. Тепер можна переходити до збирання кузова і встановлення його на шасі. Можна спочатку встановити колеса, можна їх встановлювати в кінці, це не має ніякої різниці. Якщо у нас комплект вже з електронікою, треба почати її встановлювати. Я зараз встановлю спочатку колеса, для того, щоб шасі вже була більш повноцінна і не повертатись вже до її нижньої частини зборки. Ось так вставляється колесо, і ось таким винтом воно буде фіксуватись. Ось такий винт. Є декілька роз'ємів. Перший роз'єм — це буде кнопка включення-виключення. Потім буде роз'єм з живленням, це для акумулятора, мотор. І також ще додатково тут треба освітлення для моделі, для фар. Ось так. І серво, сервопривід з цієї сторони. Тепер підключаю серво і зараз перевіримо, чи все правильно працює. Тут роз'єднав, щоб не замкнуло, або просто дістати. Пульт включений. Підключаємо живлення. Кнопка включення-виключення. Загорілись діоди, спрацювала серва. Все працює, значить все правильно. А тепер знову виключаю, роз'єдную.
Тут ще залишився момент, що треба буде припаяти ці провода до мотора і вже встановлювати можна цю плату і виводити кнопку для, теж для її фіксації сюди. Провода до мотора вже припаяні, тобто електроніка в нас повністю вже тут зібрана. Тепер можна переходити до частини збирання вже кузова, кабіни. Дуже багато маленьких запчастин, тому, щоб їх не загубити ніде, так я порозподіляв. І зараз починаю зборку. Так, тут вже вставлена лобова частина моделі. Тепер тут задньої частини ще треба встановити. Ось так це встановлюється. Задня частина кабіни. І потім прикручується, фіксується ось тут двома винтами. Так, ось так з'єднується торпеда з сидінням. І тепер вставляється ось так. Тут вона буде фіксуватись двома винтами, а тут отака защіпка. Все. Тепер можна встановити фільтр, трубу з фільтром для воздуха. Прикручуються ось такі накладки. Встановлюється ручка для дверей. Отак вона виглядає. Потім встановлюється дзеркало. У нього тут є своє місце. І встановлюється поворотник. Ось так. І так само з іншої сторони. І тепер треба очисники для скла поставити. Все. Тепер вже передня така частина вже зібрана. Тепер задня частина. Тут треба поставити ось цю кришку.
Ось так це виглядає. І момент з акумулятором. Я тут акумулятор провод вивів, як на інших моделях, там це тридцять чотири, інших, там, де вони під капотом, у них акумулятори. Трошки забув, що на це двадцять чотири в них акумулятор задньої частини, ось так він буде відкриватися, тому треба буде просто переставити цей провід, який я вивів наперед для акумулятора, на задню частину. Тут можна поставити задні фари з однієї сторони і з іншої. Тепер поставити сюди ручку. Тепер треба зібрати передню частину, де буде бампер. Ось так решітка з'єднується з бампером. Тут треба закрутити один винт. Тепер можна встановити сюди ось ці елементи фари пластикові. Можна їх встановлювати і перед закручуванням. І так теж встановлюється добре. Тепер можна поставити сюди діоди зі світлом і зафіксувати бампер вже до шасі. Ось так. Воно прикручується на два винта. Тепер залишився той важливий момент, про який я казав, що на цій моделі, на моделях С двадцять чотири трошки відрізняється з'єднання акумуляторів у одних моделей спереді і цих, в яких він знаходиться в кузові, в кабіні, то тут треба цей шнур проводити через, спочатку це через кабіну, і потім вже його фіксувати ось тут до регулятора. Залишилось тепер тільки встановити оці кузовні запчастини. Спочатку встановлюю задню частину. Тут вона фіксується, там є такий спеціальний пазик. І тут само я викрутив, тут два винта були, які фіксували цей короб для мотора. І тепер встановлюю знову і закручую винти на ті ж самі місця. І тут винтик. Тепер залишилось поставити тільки передню частину.
Тут трошки з обох сторін треба, можливо, підтягнути, тому що воно нібито облягає, така форма кабіни, і не дуже зручно буває встановлюється. Ось, таким чином воно встановлюється сюди. Де не пролізає сильно, просто нажимати не треба, тому що можна щось відламати, щось зламати. Треба, якщо десь не проходить, просто треба поправляти, щоб воно нічого там не ламалось. Ось. Тут, наприклад, зараз не проходить, трошки треба поправити, і зараз воно все, все пройде, все стане на свої місця. Тому що з першого разу не завжди воно на свої місця стає. Ось так, дивіться, друзі, вже виглядає модель знизу. Ось тут, ну, можливо, камера не передасть, але там зверху є місця, де кріпиться бампер з цією передньою частиною, їх треба зафіксувати. Тобто кузов, вся частина цей кузов, він тримається на п'яти винтах. Тут два спереді прикручуються до бамперу, два з боків, які прикручуються до місця, де мотор, і один ось тут позаду. П'ять винтів для самого вже кузова. Тут є також ось такі аксесуари для того, щоб трошки прикрасити це авто. Їх можна теж сюди поставити зараз. Ось так. На камері не дуже це видно, але зараз я спробую показати. Ось так це виглядає. Тепер залишилось вставити акумулятор на його місце. Тут він буде стояти. Сюди ховається, закривається ця кришечка. Все, модель працює. І включається тепер кнопка включення-виключення знизу. Заблимали знову фари. Перевіряємо ходовку. Все добре працює. Як буде їхати. Пропорційне керування рульовим е- і газом.
Ну, тут в моєму гаражі сильно не роз'їздишся, але так трошки хоча б перевірити, що воно працює, то все добре працює. А якщо перевернути, то ну, це максималку я нажав, а якщо тихенько, то... І ще важливий момент один, це те, що в комплектах кіт частіше за все, а скоріше всього завжди йдуть дуже м'які шини. Ну, вони м'якіші, ніж за ті шини, які йдуть з ер те ерами. Чому так? Ну, не можу пояснити, але вже на багатьох моделях ер те ер та кіт було перевірено, що кітові завжди м'якіші шини. І ще на ка емах, ну ка ем тридцять чотири, там сорок чотири, вони теж кітові, там теж дуже м'які шини в порівнянні з звичайними ер те ерами. Ну і ось так виглядає вже машинка. Якщо подивитись на неї збоку, так, спереду. Ну, ця двадцять чотири один, вона прикольна, хоч і просто двадцять чотири вони теж цікаві по-своєму, але ось ця з одиничкою додатковою, вона все ж таки трошки по-іншому виглядає і є в неї свій такий додатковий якийсь візуальний ефект. Прикольно дуже виглядає. Ось так ця модель. Свої відгуки пишіть в коментарях, можливо, у вас будуть якісь питання по моделях, або просто хочете поділитись своєю думкою, а можливо і досвідом. Завжди цікаво читати інформацію від людей, у яких вже є якийсь досвід збирання та керування подібними моделями. Дякую всім за перегляд. Пока.